У цій будівлі колись розташовувався міський театр, а завісу для театральної сцени власноруч зробив та розмалював полтавський художник Григорій Мясоєдов. Це був особистий внесок митця, тому він виконав роботу безкоштовно. І єдиний, кому вона не сподобалася, був син Григорія Іван Мясоєдов. А все через те, що батько писав у стилі реалізму, а синові була більше до вподоби античність. До речі, колись і сам Іван Мясоєдов був справжньою легендою Полтави. Майже на кожному застіллі чи прогулянці можна було почути нові плітки про нього. В одній із них розповідається, що в Москві полтавець навчався не лише живопису в художній академії. Там він опанував ще одне ремесло, щоправда, незаконне. Мова йде про підробку грошей. Кажуть, що фальсифікацією грошей він займався і в Полтаві. На нього відкрили кримінальну справу, щоправда, батько допоміг її зам'яти. Щоправда, Івану Мясоєдову все ж довелося відповідати перед законом. У Берліні відбувся судовий процес, де він отримав 3 роки в'язниці. Знали про ці факти? Пишіть у коментарі.